Привіт, ігромани! Сьогодні ми з вами поговоримо про гру RoboCop Rogue City, яка доступна до інсталювання по підписці пі ес Plus. Якщо ви пам'ятаєте легендарного RoboCop з фільмів вісімдесятих, то ця гра стане для вас справжньою ностальгічною подорожю. Гра поєднує в собі елементи класичного шутера від першої особи з рольовими механіками, що дозволяють не лише стріляти у злочинців, а й проводити розслідування, взаємодіяти з ен пі сі та приймати рішення, які впливають на розвиток сюжету. Чи вдалося розробникам вдохнути нове життя в даного персонажа? Що ж, давайте розбиратись. Але перш ніж почнемо, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Це дуже сильно допомагає розвивати український YouTube. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо кожна гривня важлива і наближає нашу перемогу. Події гри розгортаються між другим і третім фільмом RoboCop у похмурому майбутньому, де Детройт страждає від високого рівня злочинності та корупції. Головний герой Алекс Мерфі, він же RoboCop, стає останньою надією на справедливість у місті. В центрі уваги конфлікт між мегакорпорацією о сі пі, яка продовжує з експериментами над містом, та численними кримінальними угрупуваннями, які ведуть війну за контроль над районами. RoboCop отримує завдання ліквідувати загрозу і відновити порядок. Проте сюжет не зводиться до простої стрілянини. Є безліч ситуацій, де потрібно вирішувати, як діяти: сліпо виконувати накази чи дослухатися до моральних принципів. Тож, гра починається, і гравець одразу потрапляє у центр дії. Озброєні терористи на чолі з ватажком, дуже схожим на Кіта Флінта з групи Prodigy, захоплюють будівлю телестудії. Тут відбувається знайомство з базовими механіками, стрільба з Авто дев'ять, прицілювання, інтерфейс сканування, пересування, введення в бойову систему, бо RoboCop повільний, але майже невразливий і може хапати ворогів, кидати предмети, руйнувати укриття. А також перші діалоги з ен пі сі. У грі є система вибору реплік, яка трохи впливає на ставлення громадян до вас. Розробники намагались зробити великий акцент на атмосфері. Старий Детройт, який відчувається живим завдяки численним деталям, похмурі вулиці, неонові вивіски, руді цегляні будинки та вічно розлючені громадяни, що бояться або ж поважають RoboCop. Що ж, виглядає досить непогано, але є одна дуже серйозна проблема. По-перше, те, що нам пропонують, це зовсім не відкритий світ, а обмежений і навіть дуже в пересуваннях. І як то кажуть, Бог із ним, але це місто буквально мертве. Так, в ньому є начебто якесь живе оточення, але воно зроблено настільки байдуже, що це вражає. Місто не живе своїм життям, ен пі сі тупі як пробка і роблять одні ті самі дії. Наприклад, один ен пі сі просто постійно з різних боків роздивляється пожежний гідрант. Постійно, він не робить нічого іншого, просто Тупо і весь час розглядає пожежний гідрант. Різні групки стоять біля магазинів в однакових позах і теж весь час нічого не роблять. Вони навіть не ведуть діалог між собою. Ти до них наближаєшся, вони випулюють одну фразу і все. Далі цілковита тиша. Персонажі, які пересуваються по місту, теж ходять одним і тим самим маршрутом, без усталю та зупинок. Просто нарізають круги. Короче, місто ніяке. В ньому панує атмосфера присутності манекенів. І все. Основу геймплею складає класичний шутер від першої особи, де RoboCop використовує свою фірмову зброю Авто дев'ять, що має необмежений боєзапас. Вогнева міць кіборга дозволяє розстрілювати ворогів буквально вщент, відриваючи їм кінцівки чи кидаючи через кімнати з однієї лише кулі. Але гра не лише про стрілянину. Є кілька ключових механік, що роблять її унікальною. Один із них – це бойова система. RoboCop не просто солдат, а майже непереможна бойова машина. Його броня дозволяє поглинати величезну кількість куль, а фізична сила – метати ворогів, трощити перешкоди та використовувати навколишнє середовище для атаки. Противники поводяться досить стандартно, ховаються за укриттями, намагаються обходити з флангу, але загалом становлять, ну, майже ніякої великої загрози, особливо якщо ви грамотно використовуєте здібності RoboCop. Та навіть якщо і ні, штучний інтелект не радує. Вороги не ведуть тактичні бої, їх максимум, ну, це сховатись за якусь перешкоду і кинути у вас гранату. Ви вбиваєте його, і через кілька секунд на це місце прибігає вже інший бот. Через це дуже страждають бойові сцени, вороги не вміють ухилятися і часто просто стоять під вогнем. І як наслідок, геймплей не представляє серйозного виклику, навіть на високих рівнях складності. RoboCop відчувається майже невразливим, і битви швидко стають нудними. Можна просто йти вперед, стріляти не ховаючись, бо вороги навіть не намагаються придумати щось цікаве. Вони тупо стоять на місці. Крім основного Авто дев'ять, герой може підбирати зброю знищених ворогів. Проте боєзапас для них, що цілком зрозуміло, обмежений. Гра пропонує класичний екшен. Це виглядає ефектно, але є серйозна проблема. Стрільба здається однотипною. Вона взагалі не дає ніякого відчуття потужності зброї. Змінюється тільки інтенсивність стрільби. Тож, просто кажучи, інші види зброї нудні. Авто дев'ять не відчувається особливим, він хоч і є головною зброєю RoboCop. Багато хто називає його просто хорошим пістолетом із просто необмеженим запасом набоїв. Також здивувало, що зникають дірки від куль буквально прямо на очах. І після того, як бій закінчився, ви вже не маєте змоги дістати зброю і розстрілювати те, що вам заманеться. І, здається, те саме відбувається і з предметами, які в бою ви могли жбурляти у суперника. Стільці, балони, мікрохвильовки, каністри з бензином тощо. Вони вже стають просто неактивні. Відсутність варіативності у виборі зброї робить перестрілки швидко повторюваними, що псує загальне враження.
Хоча RoboCop – це вже потужний персонаж, у грі є система покращень, що дозволяє вдосконалювати різні навички, серед яких бойові здібності, інженерія, психологія, дедукція, фокус, витривалість, броня та керування. В залежності від того, що ви будете прокачувати, в грі можуть відкриватись нові шляхи, варіанти діалогів, підвищуватись фізична стійкість або шкода від вашої зброї. У результаті гра дозволяє налаштувати робокопа під свій стиль, або перетворити його на безжальну машину вбивств, або зробити більш обережним і аналітичним правоохоронцем. Однією з головних скарг стало занадто повільне управління персонажем. RoboCop – це не спритний спецпризначенець, а важкий кіборг із металевим каркасом. Його рухи важкі, він не може бігати чи ухилятися від атак, і це робить бої більш статичними. Гравці звикли до швидкого темпу сучасних F P S, називаючи цей стиль застарілим і незграбним. З одного боку, це автентичне передання образу робота-кіборга, але з іншого, воно робить геймплей рутинним. Також однією з проблем є повторювані місії та відсутність різноманіття. Гра пропонує лінійний сюжет, де RoboCop виконує різні завдання – знищення злочинців, патрулювання вулиць, проведення розслідувань. На перший погляд це звучить цікаво, але на практиці всі місії швидко зливаються в одну сіру рутину. Сюжетні місії часто повторюються: заходиш в будівлю, розстрілюєш ворогів, отримуєш нове завдання. Детективна складова слабка. Хоча гра дозволяє шукати докази та аналізувати ситуацію, це здебільшого зводиться до натискання однієї єдиної кнопки. Взаємодія з N P C не має великого впливу, хоча деякі рішення змінюють реакцію людей на RoboCop, глобально це мало що змінює. Як і то, гра намагається додати різноманіття через розслідування, але по факту вони дуже примітивні. Виходить, що всі місії виглядають однаково. Докупи зі слабкою атмосферою історія у гри не пропонує чогось справді унікального. Персонажі одноманітні, в грі немає особливо яскравих антагоністів. Сюжетні повороти передбачувані, більшість подій можна передбачити ще до їх початку. Відсутність альтернативних кінцівок, ну, рішення впливають лише на дрібні деталі, але не змінюють глобально хід подій. Гравці, які сподівалися на неочікувані повороти або складні моральні вибори, залишаться точно розчарованими. Попри всі недоліки, RoboCop Rogue City – це гра, що сподобається шанувальникам франшизи. Вона чудово передає дух оригінальних фільмів, але її геймплей і технічне виконання залишають бажати кращого. Якщо ви любите RoboCop і хочете поринути в атмосферу футуристичного Детройта, то ця гра вам підійде. Але якщо ви шукаєте динамічний F P S з продуманим сюжетом і глибоким геймплеєм, варто розглянути інші варіанти. Тож моя оцінка п'ять робокопів з десяти.